Вітаємо всіх! Запрошуємо до нашого нового формату Expert Talks. Сьогодні ми презентуватимемо вам дослідницьку ініціативу «Посилення рівності: роль гендерної адвокації у реалізації Green Deal та сталого розвитку». Ця ініціатива е, реалізується в рамках проєкту «Підтримка діяльності Української національної платформи Східного партнерства», який реалізує Інститут економічних досліджень та політичних консультацій за фінансової підтримки Європейського Союзу. Організації, які проводили дослідження, це громадська організація «Енергійна країна», громадська організація «Жіночий енергетичний клуб України» у співпраці з громадською організацією «Окей Таун». Сьогодні у нас в гостях експертка, авторка дослідження, кандидат економічних наук, координаторка жіночого енергетичного клубу пані Наталія Ревуцька. Я Вікторія Кодік, директорка громадської організації «Енергійна країна». У дослідницькій ініціативі представлено аналіз стану гендерної адвокації у сфері сталого розвитку та впровадження Європейського зеленого курсу в Україні. Основний акцент робиться на необхідності інтеграції гендерної рівності в екологічну та енергетичну політики. Незважаючи на амбіційні цілі Європейського зеленого курсу щодо кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року, у базових документах цього курсу недостатньо розглядаються питання гендерної рівності. Зокрема, у документі Є З К немає згадок про гендерний підхід, тоді як принципи соціальної справедливості і інклюзії вказані як ключові, але без чіткої прив'язки до гендерних аспектів. Сьогодні ми поговоримо з пані Наталією про результати дослідження, яке проводилося з липня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. В дослідженні взяли участь експерти з різних сфер, дотичних до Європейського зеленого курсу та з різних організацій, як державних органів, бізнесу та громадянського суспільства. Пані Наталя, будь ласка, як ви оцінюєте результати? Чи ви отримали якісь інсайти, які очікували, чи, можливо, щось вас дуже здивувало?
Вітання усім, дякую пані Вікторії, дякую за підтримку, власне, ініціацію такої, такого формату. Я думаю, що він буде достатньо перспективним і цікавим, формату саме Expert Talks, і я рада сьогодні виступити в ролі першої гості.
Так, я, напевно, трішки таку перед, передісторію цього дослідження хочу сказати. Власне, будучи експерткою іншого проєкту, проєкту «Інтеграція сталого розвитку в Україні відповідно до Європейського зеленого курсу», що ну, вже завершується, досліджуючи, власне, фокус гендерних питань, власне, зіштовхнулася от з цією проблематикою, про яку ви зазначили. Досліджуючи базовий документ Європейського зеленого курсу, я не побачила там, ну, жодних слів з прив'язкою до джендер, так, тобто до гендерного фокусу. Власне, глибше дослідження якраз і показало, що так, є поняття справедливої трансформації, є поняття врахування якихось соціальних нерівностей, скажімо так, в процесі європейського зеленого переходу. І очевидно, що власне такі диспропорції або якісь нерівності можливі в доступу до ресурсів, можливостях і, власне, в впливі такої трансформації на різні групи, але фокусу саме на гендерних питаннях не було. І, е, власне, це якраз і спонукало, було одним із мотивів розпочати таке дослідження, тобто оцінити, яким же чином в подальшому інтегровані гендерні питання були в контекст Європейського зеленого курсу, скажімо так, в, саме в Європейському Союзі, і оцінити це вже, власне, з позиції України, особливо в контексті е, вступу України до Є С і, власне, того, що Україна також, ну, бере на себе певні зобов'язання і, власне, слідує інтеграції, слідує впровадженню Європейського зеленого курсу. Насправді, вже в подальшому ось ці моменти, пов'язані з відсутністю, так, чіткого гендерного фокусу, і в документах, матеріалах, в, скажімо так, вже в політиках Європейського Союзу, вони були дещо виправлені. В Є С була прийнята гендерна стратегія на дві тисячі двадцятий на дві тисячі двадцятий — двадцять п'ятий роки, яка, можна сказати, заповнювала цю прогалину відсутності гендерного фокусу в такому базовому там документі Є З К, і, власне, підкреслила важливість забезпечення рівних прав саме в процесі екологічної трансформації, енергетичної трансформації, доступу до зелених технологій, інфраструктури, ресурсів, власне, з фокусом на гендер. Так? Ця стратегія вперше визначила, власне, гендерний мейнстримінг як ключовий, один із ключових і необхідний, такий наскрізний у всіх політичних рішеннях, які стосуються Є З К, і фокусує увагу на забезпеченні рівного доступу жінок до зелених робочих місць, що є важливо, до фінансових ресурсів, що є також достатньо важливо, підтримки, власне, жінок вразливих груп. Це жінки сільської місцевості, власне, які також додатково стикаються з певними бар'єрами. І В цьому контексті, звісно, що такі питання важливо було дослідити в, в масштабах України. І тут е, на допомогу нам прийшли результати попередніх досліджень, які в тому числі і наш е, клуб проводив в межах різних проєктів, тому що ми завжди включали таку дослідницьку складову. І це дало нам можливість вже відштовхнутися від бази цих досліджень, а саме ми достатньо глибоко аналізували законодавчу базу е, стосовно гендерного фокусу в законодавстві, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року. Чому з дві тисячі вісімнадцятого? Тому що до цього було велике таке масштабне дослідження, якщо ми будемо говорити про сферу енергетики в Є З К, стосовно е, якби, ролі жінок, місця жінок в енергетиці. І е, з того часу дуже багато, особливо якщо говорити про там, починаючи з двадцятого року, в законодавстві було імплементовано, прийнято багато законодавчих актів, які вже, власне, цей гендерний фокус достатньо так чітко акцентували. І в будь-якому випадку, скажімо так, інтеграція цих моментів в Україні, вона потребує ще більшого детальнішого розгляду. Але я тут хочу ще детальніше зупинитися на тому, які все ж таки інструменти ще додатково існують попри це в Європейському Союзі, тому що на сьогодні, я думаю, що дуже важливо також, враховуючи євроінтеграційні процеси, враховувати їх в розробці політик. І от буквально із одним із таких, ну, скажімо так, свіжих, або ті, які були оприлюднені, опубліковані цього року, це розробка гендерно орієнтованих інструментів оцінки та методології, що була представлена Європейським інститутом гендерної рівності. Вона отримала таку символічну назву ГРІНА, це якраз абревіатура, це посібник з гендерної оцінки, який допомагає здійснювати оцінку впливу екологічних політик на гендерну рівність. Власне, цей достатньо, скажімо так, дуже глибоко розроблений інструментарій, він дозволяє як проводити оцінку різноманітних документів на наявність гендерного фокусу, заходів і різноманітних політик. Тобто я думаю, що це, враховуючи те, що це фактично такий один із най, дійсно останніших так, інструментів і доробків, так достатньо, достатньо деталізовано прописано всі процедури, як сформувати команду, як поставити цілі, да, які підходи, власне, використати для аналізу, він буде достатньо помічним і для гендерного фокусу в різних проектах в Україні. Ну, зрозуміло, оскільки тут фокус йде саме на екологічні, в тому числі там, кліматичні, енергетичні ініціативи, це дуже важливо для нас.
Далі, те, що ще стосується Є С, і те, що є там окремим фокусом і з'явилося вже, скажімо так, усуваючи цю прогалину, яка була на початку в визначенні європейського зеленого курсу, це підтримка жінок у STEM та в екологічних секторах. І також тут треба зазначити, що, незважаючи <clears throat> на різні ініціативи, все ж таки, звісно, <clears throat> в Європейському Союзі залишається ще питання недостатньої представленості жінок. Є останні дослідження, які оприлюднені, вказують на те, що, скажімо так, жінки в уряді міністрів, в, серед, скажімо так, в структурі міністрів в країнах, в урядах Є С різних країн складають десь <clears throat> трошки більше тридцяти відсотків. І знову ж таки в міністерствах, дотичних безпосередньо до Є З К, частка жінок є достатньо низькою. Тобто це також <clears throat> відображає на налаштованість на те, що це мало би бути змінено, і такі адвокаційні заходи необхідні. Цікаво і те, що за результатами останніх досліджень лідерами за жіночим представництвом є така країна, як Іспанія, є Латвія, є Польща. Тобто це, <clears throat> знову ж таки, цікаво, цікаві кейси. Ну і на завершення, власне, такого скріну, так, якогось зрізу того, який зараз, на чому є фокус гендерних питань стосовно Є З К в Європі, треба сказати, що <clears throat> на міжнародних кліматичних перемовинах в делегаціях Є С жінки складають сорок п'ять відсотків. Проте, знову ж таки, частка жінок в межах різних країн Європейського Союзу різниця. Наприклад, найбільш такі активні представництво жіночі – це в делегаціях Естонії зазвичай, а, припустимо, Люксембург всього двадцять вісім відсотків. Тобто бачимо, що оцей пласт гендерного фокусу і потреба, в тому числі в адвокації гендерних аспектів в контексті реалізації Є З К в Європі, в тому числі є актуальною і необхідною.
Дякую, пані Наталя, за такий а, а, вступ. Та, при е, а, формулюванні структури дослідження ми справді стикнулися з тим, що дуже широка а, поле, поле для дослідження. І я тоді хочу запитати про те, на чому зараз тоді зосереджена адвокація в Є С саме з цих питань.
Мгм, так, дякую за питання. Власне, <clears throat> я хотіла ще також доповнити, і добре, що ви це запитали, що <clears throat> дійсно цей фокус політичної представленості жінок і представленості жінок на керівних посадах у в, власне, тих функціональних сферах, які дотичні до європейського зеленого курсу. Це досить е, серйозно підтримується зараз директивою Є С про гендерний баланс на посадах в керівництві компаній, яка рекомендує запровадження квот, щоб досягти щонайменше сорок відсотків представництва жінок на керівних посадах великих компаній.
Так, щось в мене зі звуком, чи, чи чути мене?
Чутно.
Так. Отож, і, власне, ці аспекти, які пов'язані з представництвом, як я сказала, жінок в Є С на керівних посадах, саме за цими функціональними напрямками, які <clears throat> відповідають за європейський зелений курс, це кліматичні питання, це питання енергетики, це питання клімату. Ну і м, тут хочеться вже перейти плавно до України, тому що, беручи на себе зобов'язання по власне вступу до Є С, Україна також <clears throat> інтегрує ці питання у свої політики, тобто наскрізно вже і ці законодавчі ініціативи, які стосуються в різних сферах впровадження європейського зеленого курсу, вони мають мати фокус вже на включення гендерних питань. І тут я хочу <clears throat> окремо зазначити про те, що ось на останній конференції з відновлення було анонсовано створення альянсу з гендерно відповідального та інклюзивного відновлення України, і це, власне, є одним із важливих кроків, який, ну, вже точно буде підтвердженням того, що гендерний фокус, він буде у всіх цих питаннях, тому що відновлення і власне європейський зелений курс – це є одна площина, бо ми не маємо іншої альтернативи, як відновлюватися, власне, за цією концепцією. Тому ясна річ, що створення такого потужного альянсу <clears throat> за ініціативи німецького уряду, за ініціативи таких відомих потужних організацій, як ООН «Жінки», і учасниками є і інші громадські організації, в тому числі наша організація є <clears throat> учасником, і бізнес структури. Тобто це достатньо така, такий серйозний майданчик, який, ну, власне, вже буде розробляти кроки, розробляти ініціативи, і оця адвокаційна кампанія, вона буде достатньо потужною. Ну, мабуть, ще зупинюся на результатах опитування, так, яке було проведено в межах <clears throat> нашої дослідницької ініціативи. Треба сказати, що ми не претендуємо на те, аби це було репрезентативне дослідження, і очевидно, що <clears throat> в такий короткий строк і в межах, в принципі, такого невеликого формату дослідження це було неможливо, але нам варто було і нам важливо було поговорити з експертами, дізнатися їх думку стосовно того, яке їх бачення, а це були експерти <clears throat> з різних сфер, і державний сектор, і громадський сектор, і бізнес-сектор, і освіта. І, до речі, хочу підкреслити, що достатньо ініціативні є освітяни, які <clears throat> представляють такі профільні напрямки для європейського зеленого курсу, це енергетика, це кліматичні питання. <clears throat> І, власне, вони також достатньо сильно цікавляться і гендерним фокусом, тому що ми розуміємо, наскільки зараз у нас є проблематично, ну, знову ж таки, залучення студентства, але в тому числі і навчання дівчат, так, тобто вже на цих базових рівнях їх участь у цих процесах.
У нас в нашому опитуванні прийняло участь двадцять п'ять експертів, як я зазначила, це різні <clears throat> представники різних сфер. шістдесят два відсотки з них зазначили, що вони мають безпосередній практичний досвід реалізації проєктів Green Deal, і це є достатньо високим показником. Власне, сімдесят один відсоток вважають, що гендерна адвокація позитивно впливає. Ну, якщо говорити про решту, чи решта вважають, що не негативно впливає, то ні. Тут просто розподілилися думки, що хтось сумнівається, да, що може мати настільки великий вплив, але коли проаналізували ми анкети більш детальніше, то, власне, <clears throat> це якраз ця категорія опитуваних, які потребують, можливо, більшого фокусу розуміння, в чому сенс ось цієї гендерної адвокації, взагалі гендерного фокусу в процесі європейського зеленого курсу. Знову ж таки, ми включили блок питань, окрім того, щоб зрозуміти, які, скажімо так, окрім жінок, дівчат, так, як такої найбільш вразливої категорії, можливо, менш представленої в процесі ЄЗК і, власне, в питань з фінансуванням пов'язаних, з доступу до ресурсів, до реалізації проєктів і так далі. Ми запитали, які ще категорії так, от, потребують такої підтримки або, ну, власне, не мають достатніх можливостей, аби прийняти участь і, власне, мати можливість впроваджувати такі ініціативи. <clears throat> То було зазначено, ну, вже, можна сказати, традиційно, але досить низький відсоток в порівнянні з попередніми опитуваннями, коли ми раніше проводили, це відсоток В П О, тобто це більше, напевно, вже свідчить про те, що внутрішньо переміщені особи вже, ну, дещо інтегруючись, скажімо так, тут вже не виділяється як така достатньо окрема якась вразлива група надто, але дуже цікаво, ну, особисто для мене був результат зазначення жінок, які живуть на прифронтових територіях. І я думаю, це важливий фокус. Чому? Тому що це можуть бути так само ті ж самі жінки, які мали статус В П О, але, припустимо, повернулися на деокуповані території, проживають там, але ми маємо розуміти, що попри ті, <clears throat> скажімо так, соціально-економічні умови і безпекові умови, в яких вони перебувають, вони потребують водночас і більшої уваги. Тобто і, і в процесах залученості до е, проєктів відновлення з фокусом на європейський зелений курс ми маємо брати до уваги при розробці таких проєктів на цю цільову групу. Я думаю, що це, ну, така важлива нотка, яка от була в результаті дослідження отримана, підкреслена, тобто це достатньо цінно.
Ну і стосовно пропозицій, то дуже важливо, власне, в якості усунення бар'єрів респонденти вбачають розвивати інформаційні кампанії, стимулювати навчання жінок. Знову ж таки, дійсно треба сказати, що <clears throat> доступ до інформації, він є достатньо нерівномірним, як і доступ до інших ресурсів. Тому що якщо ми будемо говорити знову ж таки про жінок на прифронтових територіях, наприклад, де є нестабільне може бути енергопостачання і нестабільний інтернет, ми розуміємо, що іншого доступу до інформації навіть про проекти чи про можливості у них немає. Тобто ми маємо розуміти, яким чином <clears throat> доносити інформацію до тих цільових груп, які недостатньо представлені, і, власне, будувати адвокаційні кампанії таким чином, аби ці цільові групи були максимально залучені до проєктів, до процесів, до ініціатив, пов'язаних з європейським зеленим курсом. Те ж саме ми можемо говорити про жінок, які проживають на сільських територіях. Так? Тобто ми розуміємо, що інформованість і доступ до інших ресурсів тут може бути зовсім інший, відповідно, також адвокаційні кампанії потрібно будувати дещо по-іншому.
Я хочу тут зазначити ще також, що ем, е, схід, згідно е, того, що ви сказали, що ми вже і минулого року, громадська організація «Надія Україна» та Жіночий енергетичний клуб, ми вже проводили дослідження також е, е, за підтримки платформи Східного партнерства, і метою цього дослідження було якраз дослідити гендерні та кліматичні профілі проєктів підтримки підприємництва в умовах війни. І результати тієї ініціативи дослідження також підтвердили про необхідність врахування цих факторів, а також про те, що доступ до інформації справді не дуже рівномірний, і тому, тому ми, наші організації займаються адвокацією цього питання, і ми також запрошуємо всіх, хто нас дивиться, долучатися. Результати минулого річного дослідження ви також можете знайти на наших сторінках та, та сайті. І ця, це питання дуже, дуже важливо, і а, все, що ми досліджували цього року, а, ми також а, в, да, в, в дослідженні вказані рекомендації, про які я також хочу запитати, а, які ж висновки можна зробити та які рекомендації а, ми надаємо тим, хто буде користуватися результатами цього дослідження, і як і минулого року ми також надішлемо всім нашим партнерам, членам платформи, а також і в державні органи, і в комітети Верховної Ради України, які також, представники яких також брали участь в нашому опитуванні. Будь ласка, пані Наталя.
Так, дякую. <clears throat> Я, до речі, ще хочу от про згадані ініціативи сказати, що в контексті адвокаційних кампаній дійсно дуже успішні є ініціативи саме громадського сектору, і я не можу не відмітити одну із наших адвокаційних кампаній, яку ми провели цього року також у Берліні на конференції з відновлення України завдяки підтримці, так, цієї ініціативи з боку німецьких партнерів і в партнерстві з іншими організаціями. Ми зробили такий жіночий ланч. Він був, можливо, там не такою основною подією, скажімо так, не подією основної програми, між елементами основної програми, але привернув достатньо багато уваги. І я хочу сказати, що якщо говорити про те, що інколи буває складно побудувати саму програму адвокаційної кампанії, зрозуміти її мету, ціль і, скажімо так, знайти десь партнерів, то, ну, власне, ми готові ділитися досвідом, тому що результати таких адвокаційних кампаній, вони завжди є в будь-якому випадку. Це поширення інформації, це залучення нових партнерів, і з цього витікають ініціативи, проекти, які дозволяють вирішити ті питання в основі адвокаційної кампанії, які лежать, а також побачити, ну, от ми організували такий цікавий формат також на цьому нетворкінг-ланчі, це, власне, невеличкі фокус-групи з учасників, де в режимі таких дуже коротких брейнштормів ми змогли обговорити деякі питання і почути рекомендації, скажімо так, ще тих учасників, які, власне, були присутні на конференції. Тому це так, це дуже цінно і, власне, скажімо так, формат адвокаційних кампаній може бути різним, але він точно завжди буде ефективним. Стосовно рекомендацій, я заохочую все ж таки детальніше ознайомитися із ними в <clears throat> нашій самій публікації, але з основних рекомендацій це, ну, це та проблема, яка також є наскрізною, в першу чергу, це відновлення збору ем, ем, даних, які є гендерно орієнтовані, гендерно сегреговані, тому що це не дозволяє нам аналізувати в повній мірі якісь політики, якісь результати, якісь проекти, тобто це дуже важливо. <clears throat> Другий важливий момент, який все ж таки, напевно, для України є актуальний, це питання квот. Знову ж таки, якщо ми говоримо про участь жінок у тих же міжнародних, у, у комісіях або в делегаціях, які приймають участь на міжнародних майданчиках щодо питань європейського зеленого курсу, кліматичних питань, екологічних і так далі. Все ж таки жінки мають бути представлені і особливо в галузях, які є дійсно, от, як ми кажемо, традиційно чоловічими, і експертність жінок, в тому числі погляди жінок на ці питання в переговорному процесі також мають бути. Ну і також це все ж таки поглиблення законодавчої бази, тобто у нас розроблені базові документи, але ми розуміємо, що якщо що, власне, проблема впровадження якогось законодавства полягає в розробці конкретних методик чи інструментів. Тобто ми зараз маємо опускатися вже на нижчий рівень, адвокувати ці питання, заохочувати бізнес, впроваджувати ці практики, ці інструменти, які вже законодавчо е, існують. І, е, власне, це ще одне велике поле для адвокаційних е, кампаній. Е, Сподіваюся, що, е, власне, це стане основою, ну, на, в планах на наступний рік для проєктів. І ми також відкриті для співпраці з тими організаціями, які бачать у себе фокус адвокаційних кампаній, де фокусом є гендерні питання, де фокусом є соціальна інклюзія. Власне, ми відкриті до співпраці. Дякую.
Мгм. Так, дякую, пані Наталя, за презентацію основних е, а, результатів дослідницької ініціативи. А, Я нагадаю, що а, дослідницька ініціатива «Посилення рівності: роль гендерної адвокації у реалізації Green Deal та сталого розвитку» а, була проведена громадською організацією «Енергійна країна» у співробітництві з громадською організацією «Жіночий енергетичний клуб України» та громадською організацією «Окейтаун» та за підтримки е, Української національної платформи Форуму громадянського суспільства Східного партнерства. І ем, е, ви зможете а, завантажити ініціативу з а, сторінок соціальних мереж наших організацій, а також на а, ресурсах платформи. Ми також закликаємо е, контактувати з нами, е, ділитися своїми думками, а, зак- е, запрошуємо до партнерства. В е, чаті під від- відео віта-, вітатимуться ваші коментарі також. І а, сьогодні а, ми започаткували такий формат Expert Talks, і ми запрошуємо всіх тих, хто м, є експертами, а, долучайтеся, контактуйте, та ми з радістю будемо обговорювати з вами нагальні питання, а, які, а, з якими ми всі працюємо. Дякуємо та е, до наступної Expert Talks.